Олександр Гончаров «Була вона мудрою і тямущою». Мало кому з руських володарів присвятив літопис стільки уваги, як Ользі, вдові князя Ігоря, що протягом двох десятиріч виступала в ореолі мудрості й жіночого чару. Після смерті чоловіка через малолітство сина Святослава вона стає фактично великою княгинею. Це було винятковим явищем суворої середньовічної доби. У всій Європі панує фізична сила, кожен володар був насамперед воєначальник, вождь армії, а на київському престолі з'являється жінка, котра впродовж кільканадцяти років має владу у великій державі. Чи не є це свідоцтвом її незвичайності й таланту і підтвердженням характеристики Ольги, яку діє, яку дає літопис наймудрішої серед усіх людей? Цей факт дає уяву про високий рівень культури і моралі держави, що беззастережно кориться владі слабкої жінки, держави, що в добу панування фізичної сили шанує розум і душевну силу. У зовнішніх стосунках Ольга віддавала перевагу дипломатії перед війною. У дев'ятсот п'ятдесят сьомому році вона їде до Константинополя для переговорів з візантійським імператором. До сих пір історики сперечаються з приводу конкретної мети візиту. Залишилося безцінне джерело – книга імператора Костянтина Багрянородного про церемонії чистої зустрічі Ольги в палаці. Автор перелічує почет княгині, з нею були племінник, двірські жінки, священик Григорій, двадцять послів, сорок чотири купці, перекладачі, разом вісімдесят осіб. Ольгу в супроводі почту введено в найкращу залу палацу, де вже чекав на неї імператор Візантії. Після короткої розмови запрошено Ольгу на учту, де вона сиділа за одним столом з імператрицею. Рідкісна увага до гостей, можлива тільки, якщо вони християни. Очевидно, приїхала Ольга вже християнкою, на що вказує її трапезування за одним столом з Костянтином Багрянородним та його родиною і наявність священника в почті. Ольга держала сильною рукою державну систему і не дала їй ані ослабнути, ані розвалитися. Наладила дипломатичні відносини з двома наймогутнішими імперіями Європи. Охрещення Ольги, яке залишилося її приватною справою, дало підставу літописцю Нестору писати, що вона сіяла, як місяць уночі, і порівнювати її з вранішньою зорею перед сонцем.